Краплі крові на бруківці, криваві сліди на стінах будинку і частина стрічки, якою огороджували місце події поліцейські. Сьогодні у цьому дворі, що на вулиці Липинського, 1, працювало чимало поліції. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Частина території була огороджена червоною стрічкою. Біля одного із під'їздів виявили тіло мертвого чоловіка. Кажуть, він був одягнений у військову форму. Місцеві мешканці з цієї багатоповерхівки схиляються до версії, що молодого чоловіка могли вбити, оскільки на місці було чимало крові. Люди кажуть, що цієї ночі жодних криків чи звуків якоїсь сутички не чули. Дізнались, що сталося в їхньому дворі, коли побачили поліцейських і військових. Кажуть, чоловік, якого знайшли в їх будинку, не мешкав.
Всі скритні, мовчать, спиталися тільки камери і на тому кінчилося. Були і військові, і всі підряд були.
А це тіло було в військовій формі чи ні?
Військові. Він не наш мешканець.
Незнайомий вам, да?
Не наш мешканець. Я тільки стою, то все мию, бо людям треба і дітям за ручки братися, тут море крові, розумієте?
Знаєте, що у вас сталося в будинку?
Ну, кажуть, дуже ж були. Була сьогодні.
А в котрій приїхала поліція і оці всі?
Я не бачив, я не місцевий, розумієте.
Нам тільки написали в телефон, що біля другого під'їзду знайшли убиту людину.
Володя подивився, каже, я його не знаю.
Какой-то бородатый мужчина. Показали фотографию.
А ось тут ще калюжі крові були, і все.
Вона ще є.
Да.
Ну, тут кров була, а там біля другого під'їзду його знайшли.
Не знаю, а там возле второго подъезда его нашли. Мертвого.
Хоча жінка виходила 6:30 вечора, було тихо.
Это вечером, ничего. Мы с балкона выглянули, смотрим, тут это самое.
Ми з балкона виглянули, дивимося, тут поліції кругом, стільки людей, все перегороджено, тут кров і все.
Полиция уже кругом, уже столько людей, все перегорожено, все. Ну и тут кровь, вот это вот все.
А в котрій годині ви так вікно виглянули?
Это мы в 7, по-моему.
То вже поліція була тут, да?
Да, в 7 утра.
Тобто десь він, може, навіть десь вночі, да? От десь отак щось.
Не знаємо, бо нічого не чули. Кажуть, що забили на смерть.
Кажуть, що забили насмерть.
У поліції кажуть, чоловіку було 39 років. Попередня причина смерті – не вбивство, а нещасний випадок.
У поліції встановлюють обставини смерті чоловіка у Луцьку. Повідомлення про те, що поблизу під'їзду одного з будинків обласного центру виявлено тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями без ознак життя, надійшло до поліції 4 червня близько 7:30 ранку. На місці працювали співробітники управління карного розшуку, слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, криміналісти. Встановлено, що потерпілий 39-річний лучанин попередньо тілесні ушкодження отримав внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Як нам стало відомо, раніше чоловік ніс військову службу. Але чи був він діючим військовим нині і якщо так, де саме служив, поки з'ясувати не вдалося. Нині тіло чоловіка привезли ось сюди, в бюро судово-медичної експертизи. Наскільки відомо, зараз проводиться розтин, який і встановить причину смерті особи.
Попередньо вдалося дізнатись, що чоловік нібито впав і розбив голову. Але ось чи зробив це сам, чи йому, так би мовити, хтось у цьому допоміг, питання поки відкрите. У бюро судово-медичної експертизи цю ситуацію не коментують.
Я особисто коментарі нікому не даю. Мені це забороняє закон.
Але це сюди привезли, так? Тіло, це що знайшли?
Ну, звісно, сюди.
То сюди кожен день привозять людей, там немає нічого резонансного.
Ну, є резонансно, тому що.
Ну який резонанс?
Нема резонансу.
Там кожен день сюди привозять. Просто ви так попали і хочете резонанс. Немає ніякого резонансу. Хочете, поспілкуйтеся з поліцією.
Скажіть, він військовий цей чоловік чи ні?
Поки не будемо давати коментарі ніякі.
Ні, не коментарі, просто скажіть, бо ми, щоб ви знали, як подати інформацію, бо кажуть місцеві, що він в військовій формі був.
Ну, він військовий, ну, то не факт, що військовий.
Ну, тобто це не військовий, так?
Ну, далі ще встановлюють його.
Тож нині чекають результатів розтину, які мають показати остаточну причину смерті чоловіка у військовій формі, тіло якого виявили зранку 4 червня в Луцькому дворі. А також правоохоронці вирішують питання про внесення цього факту до єдиного реєстру досудових розслідувань. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.